Отже, перейдемо до останнього відео з циклу програмного забезпечення, яке працює на macOS для налаштування відеоспостереження. Та зараз зосередимося на пристроях та, відповідно, на бренді Dahua. Отже, посилання буде надано знизу в описі під відео dahuawiki.com. Тут ми будемо брати актуальне ПЗ, яке є якраз для macOS. З одної сторінки одразу можна побачити, що на SmartPSS Lite у нас є посилання на завантаження на macOS link і ConfigTool. Давайте почнемо з ConfigTool. Отже, завантажуємо ConfigTool. Давайте поставимо SmartPSS Lite також на завантаження. ConfigTool завантажився. ConfigTool. Давайте ми його запустимо. Бачимо, що ConfigTool не відкрито. Є проблеми з приватністю. Натискаємо готово, переходимо на налаштування. Нас тут цікавить далі вже приватність і безпека. І опускаємося нижче. Бачимо, що ConfigTool заблоковано з метою захисту вашого Mac. Все одно відкрите. Все одно відкрите. Вводимо пароль від нашого аккаунту на macOS. І нарешті відкриваємо ConfigTool. Чекаємо, поки він зараз ініціалізується. Так, ми бачимо, ConfigTool відкрився. Можемо оновити список пристроїв, які ми знаходимо. Бачимо, у нас є в мережі пристрій, який зараз ми можемо ініціалізувати і якось з ним щось робити. Ну, давайте спробуємо це зробити, ініціалізувати його. Беремо пристрій, натискаємо Initialize. Initialize. Так, давайте зараз пропустимо момент за email-адресу для відновлення пароля. Задамо пароль пристрою активації. Next. Бачимо додаткові параметри служби. Окей. Чекаємо. Пристрій успішно ініціалізовано. Тепер ми можемо якось їм керувати. Тут так само можемо змінювати IP статичне або динамічне, якщо ми хочемо. Проте зараз буде проблема, оскільки ми не ввели пароль пристрою. Для цього потрібно перейти в Search Settings, ввести пароль. І давайте спробуємо ще раз модифікувати IP-адресу DHCP. Так. Бачимо, що все спрацювало. IP-адреса у нас є. Можемо перейти на веб-сторінку.
для подальших налаштувань нашого пристрою. Проте наразі цей момент поки що пустимо, повернемося до відповідно іншого програмного забезпечення, це SmartPSS Lite. Давайте ми його встановимо. Так само відкривається. Давайте. Програма вже більш сучасна, тому дозволяє встановити наступним чином її. SmartPSS Lite копіюється до папки програми. Чекаємо. Швиденько. Все оновилось. Закриваємо. Закриваємо. Бачимо, що відкрилось наше віконце для заходу, для того, щоб зайти на веб-інтерфейс, проте нас зараз цікавить якраз SmartPSS Lite. Запускаємо SmartPSS Lite. Перевірка SmartPSS Lite. Так, відкрити. Давайте щось сюди введемо. Створимо користувача. Нехай буде автологін. Потрапляємо в SmartPSS Lite і бачимо, які у нас є відповідно вже доступні у нас налаштування та функції. Перше, хочу зауважити, що ми бачимо перегляд в реальному часі та перегляд в архіві. У нас є логи, у нас є конфігурація події. Проте дивіться, що у нас немає модуля з контролем доступу, тобто виключно відеоспостереження наразі представлено тут. Налаштування пристроїв і так далі. Отже, давайте зробимо наступну маніпуляцію. Перейдемо на веб-інтерфейс, Settings, і нас буде цікавити P2P режим, який нам треба буде включити. Отже, Settings, давайте перейдемо в Network, Access Platform. Бачимо, що у нас P2P працює. Копіюємо серійний номер. Перейдемо в SmartPSS Lite, менеджер пристроїв, додати новий пристрій. Вибираємо серійний номер. Ім'я пристрою нехай буде. У нас це буде камера. Вводимо серійний номер.
Логін та пароль. Додати. Бачимо наш пристрій. Дозволяємо. Бачимо, що пристрій онлайн. Отже, ми можемо перейти в якісь його налаштування. А також ми можемо подивитися перегляд в реальному часі. Ну і без проблем можемо керувати цим пристроєм. Наприклад, звідси, якщо ми будемо виконувати якісь налаштування по P2P. Так само перейдемо в Settings і побачимо наші налаштування. Наступне, що нас буде цікавити, це використання DMSS. Для цього ми перейдемо в App Store та в пошуку напишемо DMSS. Існують дві основні утиліти, які ми там побачимо зараз перед вами, перед очима. Це DMSS та DMSS HD. На жаль, DMSS HD зараз не дуже коректно працює з мережевою частиною, тому пристрої важко подивитися, важко знайти. А звичайна DMSS, яка адаптована під айфони, без проблем становиться також на macOS. Давайте зараз завантажимо. Відкриваємо. Я погоджуюсь. Вибираємо країну, рекомендована Україна. Вводимо наш логін та пароль. Нашого аккаунту. Дозволяємо шукати пристрій в локальних мережах. Запит на дозвіл. Додаткові налаштування, які також варто додавати, якщо програма коректно працювала.
І зараз ми побачимо, що в принципі, всі пристрої, які додані, у нас працюють коректно. Використовувати жести, більше функцій, так. Пізніше у нас є посібник, як з цим працювати. Ну, давайте для прикладу зараз спробуємо подивитися в повному розмірі, в гарній якості, як працює у нас відображення відео. Бачимо гарну якість, це достатньо чітко. Зображення змінюємо на іншу камеру, все теж працює коректно. Можемо перемикати, можемо вмикати звук, ну і переглядати, користуватися як звичайний DMSS на телефоні. Панель інструментів і так далі. Давайте перейдемо в звичайне відображення. Ну і нам будуть доступні всі пристрої, які у нас будуть додані до нашого аккаунту, для того, щоб ви могли користуватися. Так само можна прямо з DMSS тут додавати пристрої через сканування. Яким чином це відбувається? Бачимо, що не можна отримати доступ до фото та камери. Треба зайти в налаштування та трошки погратися. Проте ми можемо додавати через IP-адресу пристрої. Або, наприклад, таким чином можемо вводити серійний номер пристрою і так само додавати пристрій до аккаунту. Все працює коректно. Єдиний момент — це відображення роздільної здатності відповідного формату, як в телефоні. Проте для перегляду можна використовувати планшетну версію, яка перевертає зображення, якщо потрібно його дивитися. Це всі основні моменти щодо налаштування пристроїв Dahua, які є софтові рішення, це ConfigTool, це SmartPSS Lite, це те, що наразі на даний момент працює коректно і може використовуватися для перегляду та налаштування пристроїв. На цьому все. Дякую за увагу. До нових відео.